Усім привіт! З вами музичний керівник Iryna Omelchuk. І сьогодні разом з вами ми вивчимо пісеньку про осінь.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Птах летить в краї далекі, осінь каже в добру путь, до побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, Осінь буду я співати.
Ось така чудова пісенька про осінь. І зараз пропоную разом вивчити перший куплет. Спочатку ми проговоримо з вами слова. Я перша, а ви будете повторювати за мною. Добре? Гарні дні, ласкаве диво. Тепер ваша черга. Осінь тепла, золота. Ваша черга. Кольорове і красиве. Листя тихо обліта. А тепер давайте всі ці слова об'єднаємо і заспіваємо разом. Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла, золота, кольорове і красиве, листя тихо обліта. Перший куплет ми з вами проспівали, і тепер давайте вивчимо приспів. Спочатку я, потім ви. Осінь, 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 ти ласкава казка. І в осінню днину годі сумувать. А тепер разом заспіваємо наш приспів. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Друга частина нашого приспіву. Осінь, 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 ти остання ласка. Здравствуй, диво, осінь, буду я співать. І тепер заспіваємо разом. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду я співать. За цим же принципом вчимо і другий куплет. Починаю я, а ви повторюйте за мною. Сонечко ще гріє добре. І гуляють дітлахи. Та летіти ген за обрій вже збираються птахи. А тепер разом заспіваємо. Сонечко ще гріє добре, і гуляють дітлахи, та летіти Ген за обрій вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. І вчимо третій куплет. Починаю я, а ви повторюйте. Птах летить в краї далекі. Осінь каже: в добру путь. До побачення, лелеко. Повернутись не забудь. А тепер разом співаємо. Птах летить в краї далекі, осінь каже: в добру путь. До побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Тепер пропоную об'єднати наші три куплети і заспівати пісеньку від початку до кінця.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла, золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 Ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Птах летить в краї далекі, осінь каже в добру путь. До побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать.